У приватному секторі Вінниці впроваджують систему роздільного збору відходів. На кількох вулицях встановили контейнери для ПЕТ-пляшок. Така ініціатива стала відповіддю на запит мешканців міста та Асоціації органів самоорганізації населення. Спеціальні контейнери встановили на вулицях Лесі Українки, Наливайка, Синьоводської та Замкова. Загалом до системи роздільного збору відходів вже доєдналися понад 800 приватних будинків громади. Детальніше нам розповість Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Пані Юлю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і яка мета цієї ініціативи?
Нагадаю, що Вінницька міська територіальна громада активно працює над розробкою плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. І в рамках даної роботи вже нами втілилося і реалізуються ініціативи щодо глибокого сортування на базі житлових будинків, які є в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків. І, крім того, на території громади активно розпочав роботу муніципальний центр управління відходами. І саме в рамках даної роботи за ініціативи Асоціації органів самоорганізації населення міста Вінниці було прийнято рішення щодо встановлення на території, де зосереджена велика кількість приватних домоволодінь, сітчастих контейнерів для того, щоб всі бажаючі могли саме туди, в ці контейнери, розміщувати відходи ПЕТ-пляшки. І, крім того, дана ініціатива покликана на те, щоб зменшити навантаженість на полігон і сприяти повторному використанню тих відходів, а саме відходів ПЕТ-пляшки, які можуть повторно використовуватися. І саме тоді виникла ідея про встановлення для початку. Ми проїхали по всім тим територіям, які були запропоновані Асоціацією органів самоорганізації населення спільно з квартальними комітетами. Ми проїхали по всіх тих локаціях, які були запропоновані, і визначили для початку 4 таких локації, де було встановлено відповідні сітчасті контейнери. Чому саме такі локації? Насамперед те, що дані локації, вони є більш такими відкритими, там є камери відеоспостереження по даним локаціям, що в подальшому можна буде дивитися, як накопичуються дані контейнери, і в разі виявлення якихось порушень відповідальних можна буде притягнути до адміністративної відповідальності.
Пані Юлю, а які перші результати вже можна спостерігати після встановлення контейнерів?
Ну, відповідні контейнери були встановлені минулого тижня, тобто ще не такий значний період часу пройшов, але все ж таки ми бачимо позитивну тенденцію. І якщо взяти для прикладу контейнер, який було встановлено на вже існуючому контейнерному майданчику, де було встановлено контейнери для змішаних відходів, то ми бачимо, що вже даний контейнер наповнюється відходами ПЕТ-пляшки, що є дуже позитивно і дуже гарним результатом, що люди розділяють дані відходи і розміщують їх у відповідні контейнери.
Пані Юлію, і на завершення, як впровадження таких ініціатив вплине на загальну систему управління відходами у громаді?
Ну, насамперед, як я зазначила, в першу чергу це йде зменшення навантаженості на полігон, тому що ті ресурсоцінні відходи, які можна повторно використати, з яких можна зробити новий продукт, вони не будуть потрапляти на полігон. І в другу чергу це сприятиме підвищенню нашої екологічної свідомості і буде сприяти навчанню людей для більш ширшого сортування і для можливості розподілення тих відходів, які в будь-якому випадку не повинні їхати на полігон.
Пані Юлю, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Також нагадаємо, наприкінці весни у Вінницькій громаді стартувала муніципальна ініціатива з роздільного збору побутових відходів на 4 секції – скло, пластик, папір та змішані відходи. А з літа на території громади працює муніципальний центр управління відходами, куди можна приносити вживаний одяг, меблі, побутову техніку, відпрацьовані батарейки, акумулятори, непошкоджені ртутні термометри, непошкоджені запаковані енергозберігаючі лампи, протерміновані запаковані медикаменти та великогабаритні відходи.